Чунько і Хрюнько. На одній вулиці жили двоє поросят – Чунько і Хрюнько. Ніжки в них однакові, вушка однакові, усі вони схожі і на зріст, і на хвіст. Як же їх все-таки розрізняють? А ось як. Вийде Хрюнько на вулицю, зустріне козеня і радіє. Я веселе порося, хрю-хрю-хрю, а ти біленьке козеня, давай гратися. Грали, грали, побачили теля. Я веселе порося, хрю-хрю-хрю, а я біленьке козеня, бе-бе-бе, а ти жовтеньке теля, давай гратися. Грали вони, грали, побачили лошадко. Я веселе поросятко, хрю-хрю-хрю, а я маленьке козенятко, бе-бе-бе, а я жовтеньке телятко, му. А ти спритне лошадко, давай гратися, і-го-го. Зраділа лошадка, і стали вони всі разом весело гратися. А коли на вулицю виходить Чунько, буває все по-інакшому. Побачить він козенятко і ну дружитися. Я чудове поросятко, а ти замурзане козенятко. Козенятко образилось і втекло, а Чунька побачив телятка. Я чудове поросятко, а ти замурзане телятко. Теля розсердилося, мало не закололо Чуньку. Чунька втік і зустрів лошадка. Я чудове поросятко, а ти замур. Не дослухавши його лошадко, як брекне копитом. Втік Чунька, зустрів Хрюнька. Я, я такий гарний, і ти такий замурзаний. Чому ж усі з тобою граються, а зі мною ніхто? Кінець.